У ніч на двадцять дев'яте червня Р Ф масовано атакувала Україну Б П Л А калібрами, кинджалами, балістикою, крилатими ракетами і стратегічної авіації. Під час атаки було застосовано понад чотириста п'ятдесят дронів та сорок ракет. У Черкасах триває ліквідація наслідків масштабної ракетно-дронової атаки, що сталася вночі. Про це повідомив начальник Черкаської обласної військової адміністрації. За попередніми даними, внаслідок атак поранено шістьох людей, серед них одна дитина. Пошкоджено три дев'ятиповерхівки та суттєво зруйновано Черкаський коледж Національного університету харчових технологій. У ніч на двадцять дев'яте червня Львів зазнав комбінованої атаки, було чутні вибухи та над містом працювало П П О. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Ворог пробував бити по об'єктах критичної інфраструктури. Попри складність атаки, жодна людина не постраждала і жодна цивільна будівля не зруйнована, зазначив він у своєму телеграм. Постраждала й Полтавщина. Уночі ворог знову здійснив масовану комбіновану атаку. Як повідомляє Д С Н С області, більшість ворожих цілей була знищена силами П П О. Однак частина уламків спричинила пожежу в Полтавському районі. Зайнялася будівля одного з підприємств. Також пошкоджено прибудову до житлового будинку. Через технологічне порушення без світла залишилося понад тисячу шістсот побутових та п'ятдесят вісім юридичних споживачів у вісімнадцяти населених пунктах. На щастя, жертв та постраждалих немає.